То він дуже переживав за цю відповідальність, що скажуть люди.
Це Володимир та Сергій, сини Анатолія Похи, першого очільника Луцька часів незалежності. Зустрічаємося з ними в день роковин смерті батька. Пригадують, робота для нього була усім сенсом життя, особливо будівельна справа, адже за фахом Анатолій Андрійович був будівельником.
І він роботи не боявся. Ясна річ, що він розумів, що коли держава тоді, ну, скажімо, не стало Радянського Союзу, а стала нова держава, це потрібно це було з нуля будувати, він знав, що це велика відповідальність. І він тоді, як його то вибрали міським головою, він практично вдома не бував. Вони працювали в три зміни.
Щодо посади міського очільника, Анатолій Поха, працюючи у системі «Волиньпромбуду», брав участь у будівництвах знакових об'єктів Луцька – шовкового комбінату, підшипникового заводу, реконструкції автомобільного і цукрового заводів. Коли ж став міським головою, будівництво теж ставив пріоритет. Пригадує Олег Максимович, який на початку дев'яностих працював у Похи першим заступником міського голови.
Його душа боліла за будівництво. Хоча він мав би вже як міський голова опікуватися і, і футболом, там, скажімо, спортом, так, чи що завести в міську лікарню, який е, прилад для тестування е, хвороб. Видно було, що він цим жив, він це любив, і якщо виїжджав, то передусім він не міг проїхати. Було таке, коли ми там разом їхали, щоб коли йде будівництво, о, давай заїдемо сюди, бо треба глянути. Щось вони, мені таке враження, як він казав, що вони відстають від графіка.
Сини Анатолія Похи сьогодні пригадують випадок, який, кажуть, яскраво свідчить про ставлення батька до роботи.
Ми поїхали, були, відпустка була, ми поїхали на Чорне море, і щось тут сталося в місті Луцьку. І він нас залишив і поїхав в Луцьк, бо там було терміново якесь щось тут було, щось відбувалося. Тобто це десь дев'яносто другий чи дев'яносто третій.
Тобто не було такого, що от в мене є заступник, я там перезвонив, бо я відпочиваю з сім'єю.
Да. Він кинув, кинув все і поїхав, бо ну, треба було терміново їхати, була якась справа. Я тоді ще тоді так обідився, що батько поїхав один раз з нами на відпочинок.
Анатолію Посі довелося очолити місто в особливий період – у лютому дев'яносто першого, за шість місяців до здобуття Україною незалежності.
У нас була машина «Волинянка», це ЛуАЗ, от, це наше сімейне було, був автомобіль, коли батько був міським головою. Як зараз пам'ятаю, ми їдемо на тому ЛуАЗі на дачу, дев'яносто перший рік, батька тільки обрали, і хтось йому з колег, хто теж їхав, каже: о, то ж це ж ти не просто голова міськвиконкому, це ти тепер мер по-новому.
Мгм.
А батько каже, ну мер це ж було іноземне слово.
Ну, то ж це ж, ну, то це, це круто було, ну як це.
Його навіть, його навіть ніхто і не знав, що це слово значить. Мер поводиться. Каже, та який мер?
Ну,
Зараз каже, часу не мав, говорить, віддихнути, зараз ще більше часу не буду мати.
то я, я скажу, ну, тоді.
Олег Максимович пригадує найбільш символічну подію тої епохи у Луцьку – повалення пам'ятника Леніну. Це був ста п'ятдесятитонний монумент, найбільший в Західній Україні. Його скидали з допомогою двадцятип'ятитонного крана, пригнаного з шовкового комбінату.
Ну, напевно, основне, що йому не могли вже пробачити його колишні однопартійці, це що Ульянова звалили. Значить, впав при його керівництві Ульянов, і Анатолій Андрійович особисто шукав цього крана, щоб зачепити. О, так вже сталося. Ну, але цього вимагав народ. Він сприйняв ті перебудови, які почалися, ну, може, не те слово перебудова, а ті е, національно такі демократичні процеси, він сприйняв їх повністю. Він, видно було по ньому, що він ніколи не був заангажований на ідеологічному якомусь фронті. Він був такий трудяга, роботяга. Ну, одним словом, це був свій, свій хлопець, скажімо так.
У волинській пресі збереглися кадри, де зафіксовані публічні моменти роботи Анатолія Похи. На цьому фото Поха вручає синьо-жовтий прапор начальнику Луцького гарнізону. А отут він під час візиту у Луцьк тодішнього кандидата в президенти, громадського діяча В'ячеслава Чорновола. Тут відзначають п'ятдесятиріччя визволення Луцька від фашистів, йдуть меморіалом слави та покладають квіти. А на цьому фото Анатолій Поха разом з його попередником Антоном Кривицьким, який потім став і його наступником. Лучанка Любов Ганайчук рік тому пригадувала ще один цікавий епізод.
І сьогодні, ви знаєте, дуже такий день. тридцять років назад ми їхали освячувати корабль «Луцьк», в Севастополь приїхали. Коли ми прилетіли туди, прилетіли на військовому літаку, нас дуже погано зустрічали місцеві, бандеровці, проч, проч отсюда. О, але він так заспокоював їх, розумієте, ми з владикою приїхали. О, і освятили той корабль, і пам'ятаю, як сьогодні.
Про непублічний випадок пригадує сьогодні син Анатолія Похи Володимир. Каже, хотів якось зайнятися підприємництвом і орендувати приміщення. Довелося стояти в черзі на прийом до власного батька.
Батько, ти можеш там, дитина прийшла, то зробити? Я не можу, бо норми не, не дозволяють, державні норми не дозволяють. Ну це зараз не модно і якось звучить абсурдно. Ну а в нас так було. Телефонує до пожежника, алло, там такий-то, такий-то. Скажи, будь ласка, які, які норми у нас по аварійним проїздам? Той каже, мінімум має бути стільки метрів.
Так, скільки там є метрів? Ти міряв до мене? Ні, не міряв. То чого ти прийшов не готовий? Я побіг, поміряв. Дзвонить, не проходить по нормам. Все, не проходить по нормам. Навіть не можна було уявити, що ми могли норми якимось чином трошки підкоригувати під якісь мої, що, ну, для власного сина, це ж не просто.
У день роковини з дня смерті Анатолія Похи його сини, родина зібралися на кладовищі, аби вшанувати пам'ять батька і першого у незалежній Україні очільника Луцька. Анна Кравчук, Василь Марищук, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.